Площа Ринок. Що йдемо, робимо трошки коло площі Ринок. А підемо зараз прямо, потім далі направо. В район Староєврейської пройдемося.
Нічого ти мені не видавав.
Це вісімнадцята година, але як бачите, людей небагато зараз на площі Ринок. Ха. Пацанчик з плакатом про Трампа насмішив. А підемо направо на Сербську. З Сербської, мабуть, на Староєврейську. Подивимося, як там ввечері. Чорна кам'яниця. От недавно ми йшли в одній серії фігурував вірменський дворик, а тут італійський дворик. Теж таке відоме місце у Львові, у нас теж звідти є відео. Можете при нагоді подивитися. Взагалі ми, вже казав, весь центр Львова, та не тільки весь центр Львова. Обійшли вздовж і поперек. Дуже багато у нас відео зі Львова, недавно теж один глядач писав, казав, якраз переглядаю ваші львівські відео, знайшов список відтворення Львів. А, і це прекрасно. Там є можливість побачити Львів двадцять другого року, двадцять першого, двадцятого, та і ще швидше Львів. Ну, а Львів так. Львів двадцять п'ятого року більш-менш можна побачити майже всюди зараз. Достатньо вийти на вулицю, правда, самому все побачити. Так, Діана не працює. Ратуша, площа Ринок, вулиця Руська, а ми на Сербську.
Ну, пацанчик скільки букетів квітів несе продавати. Так колись би і озолотився при такій кількості букетів, та вже мільйонером ввечері би додому йшов. А, майстерня шоколаду. О, в них теж ще якась є нова фотозона. Подивимося. Цукерки. Шоколадки. А, зверніть увагу, жодних вуличних музикантів, але це може бути тому, що це піст, правда. <laughs> Ну, вже якщо цицький бар порожній. Львівський музей історії релігії. Таке розташування цікаве. Та тут музей релігії, тут будинок Фрідмана, <laughs> тут цицький бар. І Негроні. Всі пам'ятають, як тут колись були гофри, а зараз тут Негроні. Сова заклад називався. А площа Коліївщини. Ну, давайте звідси зайдемо, а тоді з того боку вийдемо на староєврейську. А Ейфелева вежа підсвічується. Копія. У Львові ще не такі копії побачиш. А де-не-де ще збереглись з новорічних свят фотозони, хоча це вже, хоча це вже березень.
Та, тут ще Новий рік. Хе-хе. Напис «Ти неймовірна». Тобто ніхто навіть не розглядає варіант, що тут може особа чоловічої статі присісти. Варіанту напису «Ти неймовірний» просто нема. А, вулиця братів Рогатинців. Там вдалині теж видно, як сідає сонце. Тут десь ресторан, десь люди живуть. Нагадаю, у Львові потепліло і дуже-дуже тепло, тому то всі, я розумію, хто хоче сісти, поїсти, всі сидять на вулиці. Правильно роблять. В приміщеннях не так тепло, як тут. Ай, туди далі п'яна вишня.